Маленький сюжет про акацію. Я писав, що акацію заборонили, але от, е, ну, просто е, тупим насрать, звісно, на заборони. З іншого боку, тупость тут зіграла позитивну роль. Посадили акацію. В принципі, акація це нормально. Але, але я ж е, говорив, що акація посаджена тут на солонцю і буде мати проблеми. Вона тут рости довго не буде. Перший рік вона росла капітально, капітально. Другий рік, коли корні пішли далі, все, гоп-стоп, вже починався остановка. Якщо перший рік вона дає прирост там метр, півтора навіть місцями, то другий рік вже пів метра. І вже починається масове всихання. Бачите, місцями. От вона дійшла до солонця і все, гоп-стоп. От я стою на місці, чотири дерева вже трупи, п'ять. П'ять гарних дерев вже трупи. І ви знаєте, трошки засуха, і все. Засуха і солонець – це сто процентів вб'є цю акацію. І чому ці придурки посадили? Те, що саму по собі акацію, це нормально, але тут солонець, він пишеться в книгах оцих лісових культур, планах. Їм указано, що тут солонець, але ж воно е, малограмотна дебільня, ця сучасні лісновики. Вони не знають, і вони читати не вміють, я так розумію. Ну, мені один розказував лісник, лісник, пенсіонер, що він мусив за молодих лісників писати заяву, бо вони писати не вміють, розумієте? До нього при, приходили і просили йому за них писати заяви. От уявляєте рівень? Рівень на сучасних лісників. Ну, отак. Акація – це чудна, чудна, чудова порода. Тільки е, всякому овощу свой срок і права, всякий имеет свой ум голова. Тобто е, кожна порода має мати своє місце, розумієте, свою нішу. Кожна тварина, кожний жук, кожна бактерія має свою нішу. Тому от якраз і лісник це в тому розібратись, де, що, куди поставити. Природа в цьому краще, звісно. На Україні сто процентів природа в цьому краще розбирається, бо ці наші барани-лісники взагалі не розбираються. <laughs> Нічого не знаю, чому їх там учать в тих академіях. Ну, виходять дебіли дебілами. О, тому читати не вміють, що вам говорити. Читати і писати не вміють, це взагалі. От дивіться, от минулому лісники посадили. Я не знаю, розумні вони були чи нерозумні. Але факт, факт.
Виріс гарний ліс. Я вам скажу, цей ліс довго-довго мучився. Але він виріс, виріс, виріс. От. Отак. Отак. Оце сучасні лісники. Дивіться. Робота. Давайте порівняємо. <laughs> От, дивіться. Комуняцькі лісники. Бачите, який ліс гарний. А це українські дебіли. Слава Україні! Україномовні вишиватні лісники. Вони посіяли тут дуб. От я йду, знаєте, от, вже двадцять метрів пройшов і ще ні одного дуба не бачив. І дуб посіяли по комишам. За це треба Шнобелівську премію дати. Я не те, що не бачив, я не чув навіть, о, да, щоб по комишам сіяли дуб. Ну це Болховець із Грицайом такі. Болховець взагалі дебіл, він предлагав тут сакуру. Сакуру. Уявляєте? От це рівень дебілізму, я вам говорю, це навіть під дебілізм не попадає Болховець. Це взагалі якийсь. <laughs> Ну, я не знаю іншого слова. Хто може бути нижче за дебіла? Ну, тільки Болховець. Віталька. Де твій дуб, чучело, бля? Грицай, де твій дуб? Це украли тут, списали на дуб двадцять мільйонів чи двадцять, чи двадцять тонн. Дивіться, я йду, ні одного не дуба нема. Ромашки спрятались, поникли лютики. Я вам скажу, жарко, все понятно, але бачите, які бур'яни? Бур'яни місцями по півтора-два метри повиростали. А от я вже пройшов сто метрів, ще ні одного дуба не побачив. Звісно, це садили злодії і вбивці прості, банальні. А во, перший дуб. Бачите, він вже помирає. Ну, звісно, в комишах, який дуб виросте. От. сто метрів пройшов, два дуба знайшов. Третій дуб. Це ви, щоб ви розуміли, що. Ну, а дивіться бур'яни. Бур'яни метр двадцять. А тепер подивіться, бачите, дуб. Це садили придурки. Ну, майже не зійшов. А це глідічія. Її ніхто не садив. Бачите? Наскільки розумніша природа за тих дебілів Болховця, Стрільця, Шмигаля. От їхня робота.